Всім привіт! Сьогодні у нас поки що буде така погода дождлива. Випав невеликий дощ. І зайнявся я своїм адаптером. Повністю його переробив. Тут у мене був кріпеж, якби підйом, підйомний механізм сам був, підіймалось тільки на оцих петлях. Тут же стояло воно все мертво. І виходить, що підіймалось і воно не копірувало. Тепер я зробив, сюди вставив такий палець. Ось видно. Трубка, палець, вінт поставив. І тепер можна регулювати угол атаки самого, ну, як е, окучників, либо як у мене копалка для картошки. Можна вже регулювати угол атаки, тому що цим же не хватало. Я коли підіймаю, у мене підйомний механізм домкрат такий стоїть. Ще хочу переробити за сідло вже в подальшому. Треба буде це все діло. Я там вже відрізав, хочу зняти його і переробити. Поставити інше сюди, зробити далі його, тому що тут буде вінт мішати. Оце все діло відрізати. Ну, коротше, це вже буде в подальшому. Головне, що зробив сам підйомний механізм. Тому що е, мучився я довго. Підіймаю, що воно в такому положенні зависає, а зараз, як не підіймай, все одно воно буде стояти рівно. Ти собі крутиш вінтом, і воно собі стоїть ровненько. А то ж, отаке задерте, непонятно що. Ставав своїми ногами, вага в мене там шістдесят п'ять кілограм. В принципі, все видержує, ніде нічого не відломалось. Кріпеж зробив я цей десять на десять, що так десять, що так десять. Однаково. Нічого не виміряв, робив все на глаз, якби. Ну, побачимо. В роботі все покаже. В подальшому тут, звісно, треба приварити якісь гаєчки, щоб оці болти накручувати, щоб воно не ходило в сторони. Сама, ось, бачите, гуляє. Тут приварить, і воно буде впиратися в нього, тут собі накручуєш. Так само і плужок чіплять, і все інше. Зробив такі косинки, нічого не відрізав так. Ну, поки що, ну, ставав, вроді витримує, все нормально. Давно хотів переробити, тому що та, звісно, я ж говорю, що підіймаєш, воно, блін, не копірує, ні чорта, таке собі. А це, думаю, буде працювати. Ну, в подальшому вже зніму відео, як буде в роботі, вже весна, будемо вже садити що-то, підчепимо це все діло і покажемо. Кому потрібно буде розміри, ну, розміри, я ж говорю, на глаз. Все це діло на глаз.
Кому цікаво буде, е, напишу, либо зніму відео окремо. Ну, спочатку треба його іспитати, а потім уже що-то про нього говорити. Винт, звісно, це штука х- хороша. Собі раз отрегулював і все. Ну, поки що так. А там вже будемо дивитись. Робив, в принципі, під в основну в мене О С Д, оце кріплення. Іде що на окучники, що на копалку. Під нього робив. Ну, в принципі, що у мене чеснокосажалка десять сантим, що плужок, там вісім, по-моєму, біля десяти. Можна де шайби якісь підкинути, щоб не болтався. А так, зробив десятку. Вдруг що, щоб запас був. Там вже можна буде гратись. Так що якось так. Все, всім удачі, до нових відео. В подальшому вже покажемо його в роботі.